Всім привіт-привіт! Дивлюся я на свій стелаж і розумію, що оці ось три додаткові лампи і додатковий стелаж, який ми поставили, це абсолютно недостатньо для моїх потреб. Ну, але що поробиш, будемо якось поки що миритися з цим. Рослинки постійно ростуть, підростають живці, які я вкорінювала по ваших замовленнях, і необхідно стежити за їхнім станом і за їхнім розвитком. Стежити, щоб рослинки не залишались надто довго в певних якихось об'ємах, так? Щоб вони не переростали той об'єм стаканчика. Тому що якщо рослинці вже замалий об'єм горщика, вона починає втрачати, по-перше, листочки, погано починає рости кущик, коріннячко старіє, погано розвивається вся рослина, страждає від цього. Тому навіть коли в мене виникають ось такі ось перетримки, от як, наприклад, зараз сильні морози, я не зможу відправляти ваші замовлення, але я мушу їх пересаджувати, збільшити об'єми за потреби, стежити за станом рослин, поливати їх вчасно, тому що надмірні пересушки або переливи теж погано впливають на якість живців. А я хочу, щоб ви отримували від мене дійсно хороші, якісні рослинки. Тому сьогодні, якщо вам цікаво, ми з вами пересадимо кілька живців із замовлень, також певні мої рослинки, які вже переросли свої об'єми. Тому той, хто любить корінчики, листочки, пересадки, це відео буде саме для вас. Залишайтеся на каналі і поїхали! Передусім я би хотіла пересадити два свої сортики. Це мої миколайчики. Хто давно на моєму каналі, той знає, про кого я говорю. Рослинки, які я замовила, отримала для себе в якості подарунка на День Святого Миколая. Завтра, ні, вірніше сьогодні, 5 січня, якраз рівно місяць від того, як я їх отримала. Зовсім малюсінькими, в 100-грамових стаканчиках, стопочках. Я ось вставлю фотографію, скріншоти з відео, або можете передивитися відео, де я їх показувала, коли отримала. Це ось у мене вже ось так ось гарно підріс. Це хто у нас? Юзіс царівна лебідь. Ось такий ось кущик уже. Тут стаканчики 470 грам. Оці ось. Такий ось уже гарнюсінький кущик наріс і вже коренева теж гарна. Доводиться мені поливати щодня, то й двічі на день. І це у нас і вдохновення. До речі, вже навіть з бутончиком ось тут ось. Теж, можливо, дам їй зацвісти, тому що хочу побачити цвітіння. У мене ще цей сорт, ну, звісно, не цвів, тому що я його буквально недавно отримала малюпусіньким. Такі ось гарнесенькі, дивіться, які чудові листочки.
Такі милі-милі, кучеряві. Так люблю ці молоденькі листочки, вони дуже гарненькі. А ще коли гарне освітлення і така ось зона, супер. Взимку можна дійсно милуватися <laughs> лише листочками, так, якщо немає квіточок. Такий ось кущик. Тому зараз будемо їх пересаджувати. З 470 грам. Так, я їх пересаджу. Тут такі у нас об'єми. Діаметр 12, так, тут 690 грам і тут десь так само приблизно 700 грам. Одинакових у мене немає стаканчиків. Ці вже живці, вони у мене підрощені, тому пересаджувати я їх буду вже в торф для дорослих рослин. У мене це Дюрпета Profi Mix 2. Не кидайтеся одразу в крайнощі, не купуйте точно такий самий торф, як у мене, тому що немає сенсу. Для кожної людини, кожен сам для себе може підібрати торф для своїх умов, розумієте? Цей торф доводиться дуже часто поливати, часто удобряти або додавати осмокот, тому що верховий торф, хоча це суміш торфів, верховий і низинний, але вони доволі бідні. Багато хто додає різні органічні добавки, багато хто ще якісь там змішує ґрунти. Тому це, так скажемо, потрібно робити методом проби. Я звикла до цього торфу, мені в ньому зручно, я розумію, як в ньому вирощувати, тому я вирощую в ньому. Купую великими мішками, об'ємами. Чи потрібно вам, наприклад, замовляти той мішок 70 літрів, якщо у вас там 5, 6, 10 рослин, я не знаю. Ну, тобто це все залежить дуже індивідуально від ваших умов, від ваших потреб і тому подібне. Так, теж часто запитують у мене за осмокот. Я купую осмокот Exact High Kali, High K, типу високий вміст калію, щоб ви розуміли, так? 5-6 місяців. Вони бувають, по-моєму, 2-3 місяці. Тобто, ну, це дуже залежить. Якщо, наприклад, я планую в такому горщику вирощувати, ну, наприклад, скажімо так, до весни, так, весною пересаджувати в 2 літри там, чи в 5 літрів, неважливо, то я можу і на 2 місяці осмокот додати, так, наприклад, а потім уже на літній сезон додати осмокот на 5-6 місяців. Але я закуповую один, використовую один, використовую його в незначній кількості, тобто менше рекомендованої дози, чисто як страховку від того, щоб, якщо я пропущу, наприклад, якесь там планове підживлення, так, щоб я не переживала, що рослинам нічим буде харчуватися. Тобто у мене осмокот – це не основне добриво, а як страховка.
От. А щодо взагалі добрив, то взимку я практично не підживлюю свої рослини, іноді я користуюся ізабіоном. Це органічне добриво, також антистрес, хороший стимулянт росту, це амінокислоти, пептиди, тобто корисні для рослин, особливо у такому стані, можна сказати, стресу, так, взимку, коли недостатньо світла, не ідеальні умови. От в таких випадках, ну, я користуюся ізабіоном, тому що він трошки покращує загальний стан рослин. От. А взагалі добривами, мінеральними добривами взимку я не зловживаю. Можливо, там один-два рази в місяць і то, якщо дуже їм пощастить, я матиму якийсь зайвий час. Так, тому розпочнемо. Давайте пересадку. Так. Це у нас що? Вдохновення. Взагалі, ідеально, так, ідеально, коли оцей ось торф вологий, оцей торф сухий, але я дуже не люблю садити у вологий торф. Він злипається, мені незручно засипати його в горщик, тому я практикую висаджувати в сухий такий ледве вологий торф і потім по краєчку проливати, змочувати його або через низ трошки проливати. Ну, мені так дійсно зручніше, я не люблю працювати з мокрим торфом або з вологим. Так, ну це ось коренева, супер крута коренева. До речі, коли ми садили в цей об'єм, у мене теж є відео. Я на екрані напишу номер відео, коли я пересаджувала оці ось об'єми, і ви побачите, ось за який час наросла ось така ось класна коренева система. Ось такі ось корінчики, вони біленькі, молоденькі, це не переросші корінчики. Вони не, бачите, не тоншають, гарненько наростають. Якби я залишила у цьому об'ємі надовше, набагато довше, корінчики стали би коричневі, вони би зістарилися, стали би тоншими і рослинка би, ну, гірше, явно гірше розвивалася би. Звісно, не потрібно до безкінечності збільшувати горщики, тобто, ну, всьому є, скажімо так, своя якась межа. Ось, тому дивитися за станом рослини, знаходити оптимальний об'єм для ваших умов, для вашого догляду, для можливості вашої поливати часто або рідко. Тобто, ну, дійсно все дуже індивідуально. Так, тому насипаємо трошечки осмокот. Осмокот додаю вниз або всередину горщика. Наверх його не додаю, тому що, от бачите, отут ось на екрані навіть видно, що верх майже завжди сухий. Як би ви не поливали через верх чи через низ, верх майже завжди сухий. А осмокот, він розчиняється і працює у вологому торфі, тобто у вологому ґрунті вашому. Тому немає сенсу його ложити там, де він не буде розчинятися. Всередину або на низ горщика я його лише додаю. Оці от коми я іноді розплітаю, іноді ні. Тут, в принципі, ще коренева не надто переплетена, тому просто перевалю.
Так, надто багато насипала. Бачите, коли торф сухий, ну, мені особисто легше отак от, коли ще горщик не надто великий, так, отут от буквально сантиметр різниця, так, по краях. І незручно було би якось запихати туди вологий торф мені. А так оце от я підсипаю, простукую, і він собі туди гарненько просипається сам. Ну, тобто, можна сказати, це така мінімальна перевалка, яка взагалі не вплине на стан рослини чи якось там затримає її ріст, а навпаки, тільки його активує. Після пересадки я ось так ось буквально той сантиметр торфу, який я додала нового, я його пролю. Дуже трошечки, краще потрошки, трошечки можна навіть через низ ось полити, тому що там теж новий торф, просто щоб він став вологий. Так, далі у нас це Юзіс Царівна Лебідь. Така ось, так. Уже додала торф, додала осмокот там на низ. Дістаємо, дивимося. Теж вже, бачите, корінчики видно знизу. Тут ось коренева менш розвинута цього сорту. Ну, він, мені здається, у мене менший і був. До речі, коренева система, от її об'єми нарощення теж дуже залежить від сорту. От у мене, наприклад, Теа Мануель дуже любить ростити корінчики. Сьогодні мені навіть доведеться 3 штучки пересадити. Також ЮВ Ельбрус дуже гарно кореневу живці нарощує, теж така біленька, гарненька. Це ось буквально недавно полила, бо думала, що не встигну вже сьогодні пересадити, але бачу, що встигаю. Так, тому цей ось так ось теж пересаджуємо. Цей, до речі, можна було б ще трошки потримати, але вже оскільки я взялася за їх пересадку, то вже пересаджу обидва, щоб я там потім вже не переживала за них. Так, постукаю і додаю торф, щоб він просипався і заповнював всі пустоти по краєчках. В принципі, так нічого такого, скажімо, дуже мудрого, так? Гадаю, всі таке вміють робити. Так, ой, камеру зачепила. Так, дивіться, тут ось трошечки заглибила оцю шийку кореневу, так, щоб він у мене не так хитався, тому що він на такій в мене ніжці був, цей живець, а тут вже він почав пускати бокові оці гілочки три. Тому я їх по ці гілочки трошечки-трошечки заглибила, щоб він був більш такий стабільний, скажімо так.
Наступний кандидат на пересадку – це живець сорту Юве Ельбрус. До речі, під відео попереднє, це, здається, номер 48 було відео, я показувала перше цвітіння цього сорту у мене під лампами. Шикарний білоцвітковий сорт з супермахровими квітами. Ну, я в захваті і дуже бачу в ньому дуже шикарний потенціал. Чесно, я чекаю з нетерпінням літа, коли цей сорт себе зможе проявити в таких от оптимальних для пеларгоній умовах. Тому що, ну, зараз він в мене цвіте під лампами, ну це так. Якщо він зараз уже мене вразив, то я уявляю, що буде весною влітку. Такий ось маю живець, так, уже ось тут 1, 2, 3 точки росту, дуже гарно сорт наростає, такі ось гарненькі має живці і має шикарну також кореневу систему. Оскільки мушу перетримувати цей живець, так, мінімум 10 днів, поки будуть морози, то ну, мушу його пересадити в трошки більший об'єм, щоб рослинка, ну, не втрачала, скажімо, свій такий потенціал росту і гарненько наростала, щоб його власниця вже отримала дійсно гарненьким кущиком. Тому дістаємо. Живці, до речі, ось такі ось він. Бачите, це ось кілечко ще стаканчика попереднього, коли я його висаджувала, залишилося. А висаджувала зовсім, до речі, недавно. Политий він у мене, бо теж не планувала пересаджувати, тому цей торф не буду потім поливати. До речі, для саджанців, ще раз повторю, торф Класман ТС1. Тобто для розсади фракція від 0 до 5 мм, здається, якщо не помиляюся. Осмокот не додаю для саджанців, тобто в чистий класман без ніяких більше добавок висаджую свої рослинки. Ваші рослинки. Так, поміщаємо таким чином і теж просто засипаємо. Так, продовжую думку, не буду поливати оцей ось верхній торф, так, який додавала, тому що внутрішній ком, з яким я пересадила, так, оцей менший горщик, він доволі вологий, тобто цей сухий торф, він витягне на себе ту надлишкову вологу, і вологість торфу субстрату, вона зрівняється. Засвітила етикетку <laughs> з номером телефону людини, яка в мене замовляла цей живець, тому вимушена обрізати частину відео, тому вже показую так те, що ось у мене я засипала і що у мене вийшло. Юве Ельбрус. Наступна красунечка – це сорт, який надзвичайно швидко росте, гарно нарощує кореневу систему. Моя улюблениця, найнайулюбленіша на даний момент пеларгонія в моїй колекції – це ТА Еммануель. Ось такий ось гарний живець на три точки росту одразу. Тобто він невисокий, бачите, у мене більшість живців взагалі не витягуються. Так, ці ось палочки я коли її висаджувала, щоб вона не хиталася, її кріпила. Такий ось живець на три точки росту, так.
1, 2, 3. І теж вже така ось гарненька коренева система, щоб вона не переростала, бо, бачите, вже починає формувати кілечко. Я її пересаджу в більший об'єм, тому що перетримка буде днів 10, а сорт цей дуже гарно, оскільки багато зеленої маси, він гарно споживає вологу, мені доводиться кожного дня або два рази на день навіть поливати оці ось такі кущики вже. Ось тому пересаджуємо. Пересаджую з 200-грамового стаканчика у такий ось об'єм. Тут, здається, ой, 330, здається. На низ я сюди насипати торф не буду, тому що по висоті, бачите, він не дуже так співпадає, тому навіть трішечки оббираємо це ось, ставимо і досипаємо. Звісно, було б ідеально, якби горщичок був трошки вищий, але у мене наразі немає вищих горщиків. Ну, верніше, вони є, але об'єм буде занадто великий, так? А бажано збільшувати об'єми, по-перше, поступово, по-друге, садити там, не знаю, в трьохлітровий горщик і потім пакувати посилку з 10 живців, то я уявляю, скільки вам доведеться платити так за пересилку. Крім того, одразу пересаджувати пеларгонію з маленького горщика у великий я би не рекомендувала, краще такі ось поступові пересадки робити. Ось так ось. Ще поставлю паличку, так, щоб він не нахилявся в ту сторону, тому що листочки у нього так однобічно розміщені. І все, Еммануелька готова. Теж полю нижнім поливом або так ось по краєшку горшечка, тому що цей сорт дуже швиденько випиває водичку. І ще останній на сьогодні сортик теж покажу вам. Зараз етикетку зніму, щоб знову ж не засвітити. Це Грація серця Рубіна, ось такий ось. Так, поза фокусом. Ось такий ось живець. Теж вже починає формувати кілечко. Ну, це я не люблю такого, так, тому що потім ці корінчики тут важко дуже розпутувати, коли пересаджуєш більші об'єми. І тому ми його теж пересадимо зараз у горщичок такий же, 330 мг, але тут я трішечки хочу розпутати оце кілечко, тому що ви вже бачили, так, в Ельбрус, що коренева може застигати так, в такому кілечку. Вона то далі буде розвиватися, але краще трошечки звільнити, якщо вже бачите, що так сильно наплелося. Таким ось чином, так, звільнити це кілечко, цей ось торф можна обсипати, щоб нам по висоті він підійшов. Так, і таким ось чином розміщаємо.
Багато дівчаток, я так зрозуміла, <laughs> по моїх відео вирішили спробувати себе так у справі вирощування пеларгоній, розмноження пеларгоній. Ось тому, я думаю, вам буде теж корисно такого плану відео. Можливо, щось вас навчать, можливо, якісь підказки так будуть. Хоча для мене це наче така вже робота рутинна, а для когось це може бути цікаво. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, долучайтесь до нашої Viber-спільноти, де ми з дівчатками, по-перше, спілкуємося між собою. Також я виставляю там надлишки своїх рослин і маю список сортів, які ви можете у мене замовити та придбати. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей! Бувайте!